Ну, як ми обіцяли, що робота наша не завершилась. Сергій Миколайович, щиро дякуємо від нашої громади, дякуємо киянам, дякуємо всім, хто долучились до цієї акції. Ми робимо город краще, ми переможемо. Дякую вам.
Дякую. Ну, я втретє знову в Ізюмі, як і обіцяли ми, що далі буде, якщо ви помните тому інтерв'ю. Хочу доповнити, знаєте, більше емоційно, тому що акція, що славні Збройні сили зробили вільним і мирним місто Ізюм, а ми зробимо його квітучим і зеленим. Я б хотів, щоб ви мене <coughs> ще почули в тому, що це ми зробимо. І це робимо не тільки ми з Юрієм Олександровичем, але й ті люди, яких я долучив. Помните, я сказав в прошлий раз, що буде напис «Ізюм – це Україна». В середу або в четвер ландшафтний дизайнер <coughs> Максим Бєц приїде обов'язково, і у вас почнеться висадка і однорічних квітів, і надпис, і рослини, і дерева, і кущі. Піде більш активніша робота. Я в Києві був 2 дні. За ці 2 дні, розумієте, створився такий якийсь структурний підрозділ міста Ізюм, можна так сказати, завдяки директору Київзеленбуду Королю Олексію. Діло в тому, що ми з ним десь годину розмовляли, от, і він, безумовно, погодився, щоб допомогли Київське об'єднання «Київзеленбуд», а також всі райони міста Києва тим, чим можуть, що виростили самі, от, з чим захотіли поділитися. Ну, ви бачите, що знову весь двір в рослинах, квітах, деревах і так далі і тому подобне. Восени ми, мабуть, започаткуємо ще нову програму. У нас є задумка, і я це оставлю поки у секреті. Але це дуже здивує ваших громадян і ваше керівництво міста. Ну, місто стало краще, відродилось. Щось мені сьогодні показалось, у вас побільшало і машин, і людей в Ізюмі. От, якось люди, мабуть, повертаються. І постараюся успіти. Ну, це буде від Юрія Олександровича. Я йому сказав, давай зробимо відкриття парку на <clears throat> День захисту дітей. Це 1 червня. От. Постараємося, щоб вже було у вас, де люди могли фотографуватися, якось повертатися до мирного життя.
Дуже дякую всім тим, хто мені допомагали, допомагають в проведенні цієї акції. От. Так що всього доброго вам, ізюмчани. Далі буде.
Далі буде. Дякую.